Буває, протискаєш кнопочку і воно вилітає. О, привіт! На Лео була остання катка. Я польову модернізацію добив і зняв з нього відмітку основний. У мене ще 17 танків відмічених, на яких треба польову модернізацію пройти. Це 6-7 рівень. За 8, 9, 10 я ще сильно не брався. Вчора поки катав на шведських ПТ, то на них проходив. Ну там геть потрошку вийшло. Тому що із скільки там 28 боїв було за вчора. Було 35% перемог. Ах, музика прекрасна. Карта така собі. Ще й з вісімками перший бій. Шикарно. Ладно, будемо якось викручуватись. Ти захоплюватимеш базу? Окей. Я б на це подивився. А це, напевно, одна із самих прострілюваних баз, якщо не рахувати штурм на Прохоровці, коли він там ще існував. То була веселуха, коли тупо всі штурми розбивались. Так, нас так мало поїхало. Нас тут мало поїхало. А що ж потрібна допомога, якщо нас тут мало? Розумієш? Ну окей, я тобі допоможу. Тільки теж без засвіту стріляти таке собі.
А куди мій снаряд дівся? А. Напевно, тут попереду як пантера стоїть. Оу. От ти тут якраз невчасно, друже. Пом-пором-пом. Свічуся швидко. Зливатись так швидко не хочу. Ні, пацики. На моциках. Не хочу, не буду. Так. Сподіваюсь, більш не свічусь. Щоб безпечно від'їхати. Ай, свічусь. Фух. Це від 29-ки танканув. Лоро, Лоро. Вона небезпечніша. Зроблю вигляд, що я хочу виїздити. Що я такий наглий поцик. Броню не пробили. Так, треба від'їхати, бо він надумає сюди блайндити. Ні, не надумав. Ху. Так, дякую тобі. Дякую тобі. Я хочу подякувати.
Дякую тобі. Так, я в пантеру не встиг побачити. І дякую тобі. Так, за цим кадром треба обережніше. Ти диви, який на мене летить. Фражика хочеш? А бронебійний не хочеш ти? Так, Удес, по ідеї, буде зараз зматуватись. Але під нього підставлятись теж не дуже хочеться, тому що я йому ваншот. Так, і де він став, оце загадка століття. В принципі, вже не так важливо, тому що бій ми все одно виграли. Давайте, пацани, треба вижити і взводні медальки взяти. Ну, буває 85-ка, що ж поробиш. А, он і Удес. Блін, трішечки не встиг. Так би було вже у нас на 3-10 фражиків. Ех, обожнюю такі бої таких союзників, які допомагають. Так, а ти, як пантера, головне, не злийся. Останнє різото тут. <laughs> Клас. Класно ти наживаєш гарантований фражик. Давай, їдь його забирай. Гей, Гіві Пантер ще встигла нашу саву злить. Нічого собі. Фу. Це було чітко.
Ну, перший бій на цьому танчику має бути взагалі шикарний. Якщо ще я там як Пантері настріляв, добре. Якщо пробивав, звісно. Нормально. Ла-ла-ла-ла-ля. Перший знак класності. 2400 даги. <laughs> Шикос, друге місце. І це з вісімками. Що там як Пантері настріляв? Да, як Пантері настріляв. Ну, більш ні по кому так не було, без засвіту. Але й то добре. Так, два модуля вже гарантовано відкриваються. На третій там капельку не вистачає. А ні, і третій теж. Це щось обрахувався. Чи прорахувався.